Більше сотні обурених мешканців села Дунаїв, що на Кременеччині, прийшли двадцять шостого квітня під стіни облдержадміністрації. Мітингувальники просять у влади заборонити будівництво підприємства, яке вироблятиме субстрат для вирощування грибів. Від нього, кажуть люди, розповсюджуватиметься нестерпний сморід на все селище. Тим паче, що місцеві чиновники виділили місце для цього заводу неподалік від житлових будинків. Люди хвилюються за своє здоров'я та життя.
Громади сіл категорично налаштовані проти будівництва компостного заводу на нашій території. Ми закликаємо владу не ігнорувати нас. Ми ж бо є народ. Закликаємо не приймати одіозні рішення поза нашими спинами. Ми одностайно стоїмо на своєму і запевняємо вас, що будемо стояти до останнього, адже розуміємо, що на кону стоїть життя і здоров'я наших дітей і нас.
Депутат міської ради, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Михайло Головко став на сторону громади села Дунаїв. Молодий політик стверджує, що закривати очі на їхню проблему не можна. Людям потрібна допомога.
Громада сьогодні піднімається і категорично висловлює свій протест. Ми не дозволимо ганебного, зухвалого знущання над українців. Ми будемо відстоювати свої права і цінності. Ми будемо захищати людей, як в Ходачкові, в Дунаївцях, будь-де, де це, чи в Чорткові, будь-де, де люди виходять і захищають свої права.
Мешканці села Дунаїв вже не вперше збираються із закликами щодо заборони будівництва шкідливого для їхнього життя заводу. Люди вимагали від свого голови районної державної адміністрації Ігоря Михальчука повпливати на ситуацію та прислухатись до їхньої думки. Натомість очільник Кременеччини ні зустрітись, ані розмовляти із громадою не захотів.
другого квітня громада вийшла на пікет, масовий пікет. В той же час голова райдержадміністрації втік і не хотів вийти до людей. То люди, коли піднялися до нього в кабінет, він закрився в кабінеті. І секретарка говорить, його немає. Як немає, коли люди під дверима стоять, куди ж він вийшов? Що випарився, був і не, і не стало. Закрився в кабінеті і сидів, так і не хотів вийти до людей.
Небайдужий до людського горя політик Михайло Головко не лише ініціював приїзд більше ста людей на мітинг у Тернопіль, а й посприяв тому, що представникам громади дали слово на сорок третій сесії обласної ради. І хоч багато депутатів не хотіли слухати протестувальників, виступити активному мешканцю Дунаєва таки вдалося.
Ми думаємо за те повітря, яке, на якому ми живемо, ми думаємо за забруднення ґрунтів і вод, на які ми живемо, про цю екосистему, адже під боком знаходиться межа межу територія національного природнього парку Кременецькі гори.
Селяни переконують, будівництво грибної фірми незаконне. Близько десяти гектарів землі, які виділила райдержадміністрація, переоформлені на невідому особу із міста Києва. Тоді керівництво Кременеччини переконувало, що нічого там зводитись не буде. Сьогодні ж на тих землях свою діяльність розгортає велика компанія. Політик Михайло Головко запевняє, схожа проблема в нашій країні вже була і називається вона «Чорнобильська катастрофа». Свободівець надіється, що така біда до нас більше не повернеться.
Ми маємо їх тепер притягати до відповідальності.
Так як вони зараз переслідують опозиціонерів, так само і ми маємо всіх цих злочинців притягнути до відповідальності за їхні злочини проти українського народу, за цей геноцид, який вони нам сьогодні влаштували, за ці щоденні наші муки. Тому ми піднімемося і будемо боротися, і розуміємо, що іншого виходу немає.
Мешканці села Дунаїв стверджують, що й надалі продовжуватимуть протести.